Всім привіт! З вами Степан. Не міг не замітити, що відео по Kerbal Space Program зібрало нетипову для мого каналу кількість переглядів. Знаю, логічно було б випустити через тиждень іще одне, ну та ви ж мене знаєте. У сьогоднішньому випуску я не буду будувати гіперракету, тому що наша ціль знаходиться відносно недалеко, ось тут. Та коли я тільки починав грати в кербалів, для мене і це здавалося неможливим. Насправді, я вже дуже давно нічого не проектував в цій грі, десь роки два з гаком, і вже встиг дещо забути. Тому це буде певною перевіркою моїх інженерних здібностей. Бо, як ви пам'ятаєте, я працюю у сфері електропостачання, а саме являюся інженером-проєктувальником систем електрозабезпечення, пожежної безпеки, мережі інтернету і всілякого іншого. І, що саме головне, проєктую не тільки на папері, а й втілюю в життя деякі із своїх ідей власноруч. Тому заварюйте каву чи чай, адже ми починаємо. Зараз ми з вами побудуємо наш новий апарат. Так, командний модуль, одинарний. Ні, нам одинарний не треба. Давайте, нехай три кербонавти побудуть на дюні. У нас буде доволі екстремальний апарат. Знаю, що я маю зараз побудувати модуль, який зможе взлетіти з дюни і повернутися назад. Є там якась таблиця десь в інтернеті, яка кількість тої дельта V потрібна для цього, але нам вона не треба. Чого? Тому що я не хочу. Я так, на око. Двигун треба. Ось таку ось орієнтацію в просторі. І батарейку до неї. Батарейку таку. О. Буде достатньо. Еп! Оба. Автостяжка. Прапор місії. Ось так, щоб прапор не застеляти. Ну, в принципі, ця балда, мабуть, зможе повернутися додому. Я не знаю, повернеться вона, не повернеться. Ну, такий в мене підхід просто. Тепер треба зробити ракетоносій. Добре, цією. О! Ось так. Тільки обмежить його. Ні, оцю. То він такий верткий, як почне маслать вліво-вправо. Робить ре-та-та-та-та-та-та.
Гальмівний парашут. Радіальний. Ось сюди так. Хоба. Сюди отак. Хоба. І звичайний парашут. Хоба. А ще чого я не зробив? Я не поставив сюди групу дій. На циферку 1 у нас відкриються сонячні панелі. Чудово. Можемо зберігати наш літальний апарат і переходити до тестів. До речі, Білл знову з нами. Білл, привітайся. Молодець. <laughs> Вмикаємо САС. Ой, щось я пережарив трішки. 100 кілометрів, задивився. Ех, не оптимально. Щось я прорахувався, я тільки вийшов на орбіту, а вже відсмоктав. Ой, вже двигун треба було запускати. Щось я колосально просираю сьогодні. Йо-майо. Господи, 2 хвилини, бляха-муха. Я не встигну. Забудемо, що це було. Цього не було, ви цього не бачили. Я це не виклав. Ура! Ми знову на стартовому... Ура! Ми вперше на стартовому столі. І запускаємо знову. І просто запускаємо ракету вперше. О, цього разу я встигаю. Ура! Не вийшло. Я що думаю, більша частина корабля вже відфігачилася. І скоро навіть оця запальничка відфігачиться. А нам іще летіти. От сюди. Ось. Ось ця дюна. Ось. Так, це не дуже далеко, це вам не лейт з минулого випуску, але все одно в цілях економії палива я хочу провернути одне маневрування. Скільки треба? Ого, аж 1000 дельта V. До чорта. Хто не ризикує, той не п'є з капельниці. І ще цілий рік на орбіті почекать. Але я гадаю, вони вже звикли до цього всього. Ну, тут би вже і я зблював. Що сталося, хлопці? Щось ви вже не такі щасливі. Подумаєш, рік на орбіті.
Бляха, я їм ні антенну не зробив, ні аеротормоз. Я гадаю, що ця вся місія, вона накриється пиздою. Наразі, після маневрування, я в дюну влечу отак прямо, потім мене розмаже. Тому я хочу пройти по дотичній, ось тут, дуже-дуже-дуже-дуже низько в атмосфері. Тобто я не гальмуватиму двигунами, я просто пройду, заторможу об атмосферу, і це скруглить мою орбіту, і потім я заторможу знову і зможу сісти. А отут, оп, ось так. І будь-що буде. Навмання все це роблю. Пришвидшуємо час. От то зараз потрясе, хлопці. <laughs> Поки що нічого. О! І так, пішов набір висоти. <gasps> Є! Уже в відкритий космос я не вилечу. Супер. Ось таким чином ми зараз з вами сядемо, не витрачаючи багато палива. А чому не витрачаючи багато палива, а не витрачаючи палива зовсім? Тому що я не впевнений, що в кінці не доведеться трішечки прикурити, щоб зовсім не звалитись нахрін. Ех, звісно, таким методом не приземлитися туди, куди хочете, але можна зекономити дуже багато палива. Падло, на темній стороні сяду. Ось за що я й говорив. Що-що, а паливо ще знадобиться. Ура! Я сюди прилетів! Ну просто величезне дякую цим чудовим людям. Радий вітати Мака серед нових платних підписників, а також дякую анонімному донатору за підтримку на Монобанку. Завдяки вам нові відео робити набагато приємніше. Долучитися ж до цієї чудової команди підтримки можна за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані, чи у описі до цього відео, але тільки після того, як задонатити на ЗСУ. Дякую за увагу, ми продовжуємо. Підождемо, доки сонечко встане. Вилазимо! Джеб, ти перший.
Ну, Джеб, як завжди. Вибачай, що не зробив тобі сходинки. Ой, скільки щастя в Джеба. Але тут такого нічого цікавого, в принципі, теж немає. Ну, от каміння якісь воно є. Ну, каміння. Тут пустеля. Тут навіть тих гігантських хробаків нема. Біл, ми знаємо, що з тобою треба бути обережним. Ой! Ага, вони тут ще з горем пополам літають. Чи не літають? Чорт, я зрозумів, круто. Вони тепер не вистрибнуть. <laughs> Вони тепер не зможуть повернутися додому. А, тут надто велика гравітація для того, щоб це зробити. Невже взагалі туди ніяк не дострибнути? Давай, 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 давай. О, круто. Я дарма переживав. Я вже гадав, що ніхто ніколи не дізнається, де Біл. Треба нашого вченого провітрити. Засмердівся вже там. Давай, ти як почесний член команди, як вчений, візьмеш зразок ґрунту. Ти, Джеб, як пілот місії, поставиш стяг і зробиш репорт. О, ну а Біл, не знаю, що з нього взяти взагалі. А Біл нехай розженеться і їбнеться об щось. Біл, ти там як? Біл, ти живий? Біл, Біл, вставай. Біл, вставай, ти насрав штани.
Та я і не спав.
Вилетимо на 80 якихось дебільних кілометрів. Сас, сас. Чудово, залишилась міні-петрична ракетка, але в неї так щось багато дельта V, я якось провтикав цей момент. Можна було б взяти її, ну, мабуть, вдвічі меншою. От зараз побачимо, скільки в нас ще лишиться палива. От про що я й говорив. Всього-навсього 600 дельта V. Ну там трішечки, може, я ще пригальмую. Скільки ж це лишиться? Скільки лишнього з собою взяв. Але я людина взагалі запаслива, я люблю так. Астронавти майже дома. Залишилось не згоріти в атмосфері. Звісно, я міг би відсобачити просто цей бак ще в космосі, але в мене так було багато там палива, навіщо забруднювати космос, якщо є океан.
Місія успішно виконана. Ви повернулися героями з дебілом. Підводячи підсумки цього відео, хочу сказати, що так, мені треба трішечки згадати старе, підтягнути свої скіли, а потім утнути щось мега грандіозне. Якщо ж вам сподобалась серія відео про Kerbal Space Program і ви хочете продовження з проходженням кар'єри, напишіть про це у коментарях. До речі, ось топ коментаторів з попереднього відео. Я знатно програв з ваших коментарів. І не забудьте підписатись на мого знайомого стрімера Капелана. На його каналі на вас чекає проходження різних ігор, ексклюзивів PlayStation 5 та VR. Тим паче, що я там теж буваю.
В нього реген просто дуже хороший. Настільки хороший, що дупа зростається.
Геймбой.
Ох.
Гейбой.
Приставка Гейбой — це що таке?
Це така приставка, в якій на заставці, коли вона завантажується.
Любите ви перекрутити мої слова.
Ні, це.
I'm gay.
<laughs> Це як росомаха, у котрої одне яйце більше за інше.
Слів.
Звідки такі відомості?
<laughs>
Ну, напевне, експертна, ну.
І взагалі, скоро у нього на каналі вийде кооперативний стрім з моєю участю. Тому переходьте та підписуйтесь на канал Демонічного Геймера. Усі посилання у описі відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Нехай квітне український YouTube. А з вами, як завжди, був Степан Джаст. До зустрічі в наступних відео.